Україна. Осінь. дві тисячі двадцять четвертий рік. Два з половиною роки повномасштабного вторгнення. Більше десяти років горя та сліз на нашій землі.
Поки в інших країнах діти мріють про новий телефон, стильний одяг або чергову іграшку, наші діти в своїх молитвах просять лише про мир.
Конфлікти невід'ємно вплелися в історію людства від початку його існування. Тому світ має Міжнародний день миру, який щорічно відзначається двадцять першого вересня.
Мир таке невидиме, таке невловиме. Але це настільки важливе, як ковток чистого повітря, як промінь світла, що дає надію на щасливе майбутнє.
Що ж ми можемо зробити? Перш за все, діяти. Повірте, навіть маленькі щоденні кроки кожного з нас точно наблизять нашу перемогу. І хоча ми діти, ми можемо, мирне майбутнє у наших руках.
Ще одним символом цього дня є дзвін миру. Це своєрідний дуже потужний заклик до миру по всьому світі.
Ще символом цього дня є білий голуб.
Голуб символізує свободу, білий колір – мир, а оливкова гілка – перемогу.
Ми, діти вільної незалежної України, щиро молимось за мир. Ми не хочемо бути поколінням дітей війни.
Нам хочеться зростати у вільній незалежній країні. Віримо, що це реально.
Тому так важливо жити у мирі і з миром, заради миру, щоб назавжди бути щасливими, вільними, єдиними на своїй Богом даній землі.